Всім привіт! Ви на каналі Charivna Lipka, і сьогодні я вам покажу, як створювала чарівну чашечку з оленям. Для початку беремо глину світло-коричневого кольору, ближче до жовтого. Добре її розминаємо та розкатуємо пласт глини приблизно до 1 см. Наверх глини кладемо завчасно намальований ескіз з оленям та доцом обводимо контур голови. Вирізаємо по контуру голову та зглажуємо краї і формуємо форму голови. Далі намічаємо з допомогою ескіза очі. І для очей я використовувала готові скляні очі. Кладемо їх на те місце, де мають вони бути. Тепер беремо світло-бежеву глину. Також робимо пласт, тільки тонший, приблизно декілька міліметрів. І намічаємо на ній з допомогою ескіза контур. По наміченому вирізаємо і також зглажуємо краї, потоншуємо їх і викладаємо на мордочку. Вирізаємо отвори для очей і з допомогою різних дотсів згладжуємо всі нерівності.
Далі я додала трішки коричневої глини на місце, де має бути ніс. Все згладжую та заповнюю пустоти. Намічаю, де має бути ротик, та формую його дотсом. Дотсом з гострим кінцем роблю імітацію хутра на коричневій та бежевій глині. Маленькою кулькою червоної глини заповнюю рот. Тепер беремо чорну глину, розкатуємо її в тоненькі ковбаски менше 1 мм і з допомогою їх робимо контур ротика та очей. Чорну маленьку кульку я використала в якості носика, а світло-коричневі для брівок. З допомогою сухої пастелі червоного кольору роблю рум'янець на мордочці. Тепер робимо тіло оленяти. На животику має бути трішки випуклість. Далі беремо бежеву глину, розкатуємо її в пласт та з допомогою ескізу намічаємо контури світлого хутра на животику. І також вирізаємо все це.
Потоншуємо краї світлого хутра і викладаємо його на верх вже сформованого тулуба. Відрізаємо все зайве та згладжуємо всі нерівності. І за допомогою дотса з гострим кінчиком робимо імітацію хутра. Далі беремо світло-коричневу глину та розкатуємо її в ковбаски. Із цих ковбасок робимо лапки для оленяти. І також на них робимо імітацію хутра. Далі зі світло-коричневої та бежевої глини робимо вушка для оленяти. Формуємо спочатку такі собі морквинки і з допомогою дотса робимо виямки, в яких кладемо бежевий колір. Приєднуємо вушка до голови, обережно поправляючи все. І також на вушках робимо імітацію хутра на світло-коричневій глині. Роги оленяти будуть темно-коричневого кольору. Їх формуємо з допомогою м'яких стиків. Тепер приступаємо до ялинки. Розкатуємо ковбаску зеленого кольору і викладаємо її у напівколо під оленям. Далі робимо тонкі ковбаски і з них вирізаємо майже одинакові шматочки глини. Це будуть наші голочки. Формуємо з них кульку і з одного краю розкатуємо її, щоб вийшла голочка. На ялинку піде велика кількість таких голочок, тому тут треба запастись терпінням, щоб їх зробити. Готові голочки викладаємо на зелену глину в хаотичному порядку.
Коли вже вся ялинка готова, в центр я приєднала дзвіночки, які завчасно заготовила. А ви можете залишити ялинку таку або додати кульки, іграшки на свій смак. Щоб оленяті не було холодно, робимо для нього шарф. Розкатуємо ковбаски червоної глини та робимо з них косички, як показано на відео, і приєднуємо шарфик до оленяти та обрізаємо все зайве і стеком підправляємо всі нерівності. З напівпрозорої глини робимо тонку ковбаску, відрізаємо від неї шматочки різних розмірів, робимо кульки, які стануть цятками на голові нашого оленяти. А тепер за бажанням можемо зробити сніг на ялинці. Для цього рідку глину хаотично викладаємо на голочки. Беремо напівпрозору глину та крошимо її лезом і викладаємо на місце, де вже є рідка глина. На завершення роблю розпис золотистою фарбою. Після цього чашка буде готова, і тепер лишилось тільки її запекти в печі. Поміщаємо чашку в попередньо холодну піч і запікаємо її згідно інструкції вашої глини. Після запікання даємо чашці охолонути в печі і тільки тоді вже її дістаємо.
Тепер приступаємо до приклеювання декору. Помічаємо місце, де знаходиться наш декор, і з допомогою леза обережно його піддіваємо і від'єднуємо від чашки. Далі все гарно шліфуємо, щоб зняти глянцевий шар з чашки. Те ж саме робимо і з декором. Обезжирюємо всі поверхності чашки та декору. Тепер замішуємо клей. В якості клею я використовую епоксидну смолу і наносимо його на декор та приклеюємо до чашки, міцно притискаючи. Після висихання покриваємо весь декор захисним лаком. Даємо лаку висохнути, і на цьому чашка готова радувати вас смачними напоями. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео. Дякую і до зустрічі!